Князівства в шкільних підручниках, і нині за інерцією так само. Я підозрюю, що те ж саме, я якось так, ну, шкільні підручники дитини не дуже контролювала, не, не знаю, але підозрюю, що те ж саме і досі, як відбувалось, так відбувається з готичним стилем. А річ у тім, що за радянських часів була така, скажімо так, установка на те, що український народ, ну, це фактично той самий російський, тільки бідні загарбані поляками, от українці і білоруси. От. І оскільки в Росії е, до Петра не було е, ніяких цих європейських стилів, ну, тобто так, ну, є грановіта палата, запросили італійців, вони збудували одну, все. Тобто це не наявність стилю в країні, тому що е, таких споруд, е, скажімо, ренесансових, е, як і готичних типу Кремля, не було в інших містах, не було там в якихось маленьких містечках і селах. Е, і далі так само деякі там навіть і українські майстри щось могли будувати барокове. Ну, за Петра потроху почалося те, що називалось Наришкінське бароко. А от. І треба було е, дати зрозуміти, що Україна, так само як і Росія, не має ніякого відношення до е, загальноєвропейського цього культурного тренду. Тому е, ну, в межах Києва, скажімо так, е, у невеличких своїх збірках історики архітектури писали, що це готика, але у великих, там, як багатотомних, і історія, всеобща історія архітектури, виданої в Москві, ну там щодо української, вони взагалі майже все самі писали, і там щодо української архітектури величезні помилки. А в таких речах можна було писати, що от, ну, там поодинокі якісь твори архітектури, типу Львівська катедра, це поляки будували, але це не властиво українцям. Там у Дрогобичі костел, нехай, оце готика, але це все наносне. От. Ну, в Прибалтиці було дозволено мати свою готику, будь ласка. Насправді вона існувала, і м, про це мало здогадувалися. І е, мала превеликі впливи, і вельми цікаво взагалі м, е, розгорталися справи далі. Е, а можна там далі клацнути? Якраз дуже невчасно. Е, це просто для Ознайомлення, це реконструкція Луцького замку станом на чотирнадцяте століття. Тобто він частково ще дерев'яний, як в давньорусі, частково мурований. Як бачите, в'їзна вежа накрита високим дахом і ще немає тієї аркатури вгорі, тому що та архітектура взагалі-то ренесансова. І е, стирова або ж Свидригайлова башта тільки почала будуватися, бачите? Ну, одна з марочок готичного стилю – це брама, власне, Луцького замку. Одна з марочок – це стрільчасті проєми, стрільчасті арки і отакі стрільчасті проєми брам, вікон. От, і ми цього добра побачимо ще дуже і дуже багато і допізно. От, е, далі прошу. От, е, це також марочка, е, так зване готичне вікно, хоч тут воно змінена форма, воно кругле. Річ не в тім. Річ в тім, що е, це ніша з кам'яними сидіннями обабіч вікна. Віконна ніша в товстелезній стіні з сидіннями, на які, ну, тут в Луцьку зробили, щоб людям було зручно. Насправді ці муровані лавки інколи вставляли от в деяких місцях щось там чи не мармурове. От, і на це клалися подушечки, от панянка могла сидіти і милуватися, скажімо, своїм крихітним садком готичним. От далі, будь ласка. Ось шматочок стіни готичної башточки, захований між будівлями, але наявний. Просто, знову ж таки, я показую в такій кількості ці картинки, щоб ви бачили, наскільки типовим і поширеним був саме оцей готичний силует. І далі, будь ласка. Ну, е, не тільки Волинь була у Великому князівстві Литовському, Поділля певний час недовго, якісь сорок років у чотирнадцятому столітті, також перебувало у цій же державі, потім піддалося короні польській після там багатьох ускладнень. Ну, піддалося, ще сто років воювали, ну, умовно кажучи. Але існувало Подільське князівство князів Корятовичів, і багато чого було збудовано на Поділлі саме за доби Великого князівства. Зокрема, ось ці на передньому плані башти, ота маленька башточка замку у Кам'янці-Подільському, який всі, я думаю, впізнали, це також готика, готика князів Корятовичів, які дуже багато зробили для цього краю. Далі, будь ласка. Про поширеність Саме в цей час цих речей свідчить. Це, може, не показний, але дуже важливий об'єкт. Це башти чотирнадцятого століття у дуже скромному містечку Сатанові на Хмельниччині. Тобто муровані башти були поєднані із земляними валами. Дуже своєрідний, хоча не чужий тим таки Балканам хід. По-перше, дешевше, по-друге, у нашому випадку це ще й звично для нас. Тому що, ну, вали у нас будувати вміли і не було жодної потреби щось міняти. Наступне, будь ласка. От ми дійшли вже до храмів. А, дуже цікаво подивитись на церкви. От як поєдналась, у мене, на жаль, не вийшла фотографія в інтер'єрі з, із склепіннями. Це Троїцька церква п'ятнадцятого століття. У, на землях, які належали роду князів Острозьких, у монастирі в Межиріччі Острозькому. Церква оборонна, як бачите, там от вгорі є, по-перше, є бійниці для ручної зброї, такі ключоподібні, обабіч від віконець є ікони. От, ну і з інших вікон також можна було стріляти. А, цю церкву дуже цікаво, в цій церкві цікаво поєдналася е, ідея давньоруського храму, тому що Острозькі завжди були захисниками православ'я, е, і готична ідея з фасаду. Це, ну, загалом вельми схоже, ну так, прочитується звична давньоруська ідея. Центральна баня, ще чотири бані її оточують, високі вікна, правда, зверніть увагу, якої форми, цілком готичні. Центр інтер'єру так само освітлюється і так само в центрі ведеться літургія. Маленька деталь, зверніть увагу, оскільки вона доволі висока, ось контрфорси ті ж таки готичні, які ми бачили, наприклад, у в'їзній вежі Луцького замку. Далі, будь ласка. А оце те ж саме в профіль. Подивіться на цей вівтар, на ці вікна бічні і на ці контрфорси. Якщо прикрити верхню частину, ми бачимо нормальну готичну будівлю, яка могла бути, ну, будь-де в Європі, ну, не будь-де, скажімо так, ближче до півночі все-таки. Е, В Україні, в українській готиці церковній не було такого, як от у Франції чи е, у Південній Німеччині, в тій таки Баварії, коли е, стіна маліла от до розміру цих конфорсів і величезні вітражні вікна е, освітлювали інтер'єр. Е, на півночі, е, хоч, е, хоч в Німеччині, е, хоч е, на півночі тієї ж Польщі, та, власне, і у Фландрії, а можна тихше, будь ласка, у тій же Фландрії вітри, північ, холодно, тому вікна все-таки були доволі вузькими, і стіни не всихали до зовсім крихітних. От, наприклад, монастир у Зимному. Знову ж таки, подивіться на цей готичний силует. Взагалі, ці куполки відтворені не зовсім правильно. Це сучасна монастирська реконструкція, воно мало б бути не так. Але ну, там руський мір, там все важко. От, і проконтролювати їх важко. Але загалом подивіться на цей е, вражаючий абсолютно готичний силует. А щоб було зрозуміліше, як стоїть цей храм, тому що, ну, на жаль, контражур погано видно. Е, будь ласка, наступний кадр, я вам покажу план. Е, зверніть увагу. Ось основний храм монастиря. Стіна наче пронизує його. А, трапезна церква, Успенський собор, збудований наприкінці п'ятнадцятого століття і там добудовувався до середини шістнадцятого. А, не факт, що тут була центральна баня. Можливо, було тільки дві бойові башти, як це траплялося, до речі, у а, багатьох готичних соборах. Ну, там були не бойові, там просто були башти, так звані бефруа, над входом на західному фасаді. А тут було те ж саме, тільки нижче, тому що монастир суто оборонний. Але подивіться, наскільки високий цей храм, ці двохрівневі конфорси, які підпирають склепіння. Це все суто готичне. От, далі, будь ласка. Імовірно, виглядало все це ось так, насправді. Це реконструкція видатного історика архітектури, на жаль, вже покійного Григорія Никоновича Логвина. Він багато досліджував цей монастир, і йому уявлялось просто за аналізом склепінь, що це мало виглядати так. Ну, тут абсолютно вражаючий мікс Е, готики із давньоруськими деталями, тому що е, з одного боку суто готичні структури, з іншого, подивіться ось е, на цю арочку, яка е, між двома конфорсами, яка е, нагадує позакомарне покриття дахів, властиве якраз давньоруській архітектурі. Далі, будь ласка. Ну, це також монастир, але тут все дуже просто. Це Троїцький монастир у Дермані, той самий, до речі, у якому управителем був Іван Федорович або Федоров, ну, взагалі він в Україні був, коли був в Україні, підписувався Федорович. Той самий друкар, коли він переїхав до князя Острозького, а там ще не було зібрано все, що потрібно для публікації Біблії, виявилося, що це дуже довгий процес. От. І щоб е, інтелектуальна людина не простоювала, е, Василь Костянтин Острозький призначив його управителем світським, він же не був ченцем, світським управителем Дерманського монастиря, тому що в монастирі якраз там виникли проблеми, перекинувся в унію е, ігумен, ну і просто потурили ігумена, поставили світську людину керувати, але це, це так, до речі. Вали тут чотирнадцятого століття. А вали, на яких уже не частоколи, як в давній Русі, а мури. От, чесно, чотирнадцяте століття. А от е, башта вже п'ятнадцяте. Зверніть увагу на ці готичні вікна, ну і ясно, що монастир оборонний. Тобто готика взагалі нам дуже згодилась, тому що у нас весь час стріляли, і для оборони.